Ти жінка, ти Боже творіння, яке Він створив для себе. Потоком лє тобі благословіння, адже ти обмита кров'ю Христа. Ти жінка в руках Творця Всесвіту. Коли стоїш ти в тремтінні перед Ним, воістину ти є благословенна, воістину твій дім тоді береженим є. Тебе Він створив, як своє творіння, з любов'ю та на славу для себе. І нехай йому летить хваління, його лише прославляє вся земля. Ти створена красивою, адже Бог майстер, він нічого не робить поганим. Він тебе обдарував любов'ю, щастям, завжди захоплюйся тільки ним. Ти скромна, адже так Писання пише, з любов'ю затишок в родині бережеш, і всі твої молитви небо чує, лиш для Христа вуста твої співають. Ти жінка, ти Божа коштовність, у його руках твій дім, твоя родина. Не втрать святу цю цінність, ті якості, що Бог вклав у тебе. Нас жінок тут створила рука Творця. Ми глина, майстер ліпить свою посудину. Ми жінки для Господа на славу. Хвалу серця йому нехай віддадуть.